Стріляв із рушниці. Сімейний конфлікт у мікрорайоні Тинне завершився викликом поліції. 19 червня вранці 74-річна жінка звернулася до поліції. Вона повідомила про агресивну поведінку свого 47-річного сина. За її словами, він поводився неадекватно та погрожував застосувати зброю. Словами все не обійшлося, і зрештою чоловік відкрив вогонь.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група, керівництво Головного управління Нацполіції, працівники Рівненського райуправління та спецпризначенці. Доки правоохоронці розробляли план захоплення, зловмисник через вікна будинку встиг здійснити кілька пострілів.
Незважаючи на те, що чоловік відкрив стрілянину, правоохоронцям вдалося уникнути найгіршого. Прибувши на місце події, співробітники поліції оточили територію та розпочали переговори з озброєним чоловіком. Після недовгих перемовин на підвищених тонах останній вирішив здатися добровільно. Ми намагалися поспілкуватися з матір'ю затриманого, проте жінка відмовилася давати будь-які коментарі щодо сімейного конфлікту. Добрий день.
Добрий день.
Ми журналісти. Добрий день.
Що це таке?
Журналісти знімаємо.
Чого?
Знімаємо стосовно, хотіли запитати, що вчора сталося тут за історія.
До побачення. Без вас обійдемося.
З сусідами не вийшло поспілкуватися також. Після того, як чоловік здався правоохоронцям, у нього забрали мисливський карабін, з якого він і стріляв. Йому також анулювали дозвіл на зброю. У поліції зазначили, що на момент затримання стрілець мав ознаки алкогольного сп'яніння. Розпочато досудове розслідування.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України, тобто погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Вирішується питання про затримання його у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщення до ізолятора тимчасового тримання.
За вчинене чоловіку може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Є й альтернативне покарання. Йому можуть бути призначені виправні роботи на строк до 2 років. Остаточне рішення щодо виду та терміну покарання ухвалить суд. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.